Тепло, та зникло тепло, літо краси, вернися назад, нехай зеленіє замріяно сад. Мить проминула та назавжди, і будуть весною інші сади, того, що був, не буде повік, хоч і настане наступний вже рік. Осінь настала, літо пройшло, листя пожовкло, та зникло тепло, літо краси, вернися назад, нехай зеленіє замріяно сад. Але хочу вам сказати одно, я, е, це треба мені листок поставити, заспівати, це я по пам'яті два куплета і заспівав перший і третій. А той середній я забув, бо я взагалі не репетирував. У мене про осінь є щось п'ять-чотири пісень про осінь. п'ять-шість пісень про весну. Про літо, ну я це все не пам'ятаю. Просто я так писав, можу вам про війну заспівати. Е, коротше, ну така, можна сказати, те як е, пострадянська мелодія. Батальйони у нас тут ідуть свою, хай той ворог під нами сконає. Тут змішалася кров і земля, кулемет розмовляє невпинно. І жорстока до смерті борня, міць зібрала в кулак воєдино, і під зливу свинцеву страшну розривала броню зла граната, шмат землі тут мав свою ціну, для солдат, що були у комбата. За жінок, за дітей, за прекрасну весну, що сади у цвітіння вдягає. Ми підемо у бій і за землю свою, хай той ворог під нами сконає. І у небі летять літаки, їх пілоти нестямно сміливі, бо ж громили нестямно полки. От забув, бачите, я так, <clears throat> ну це пісня така з пострадянської мелодії. Так, тепер, коротше, був я в АТО, і там, коротше, син воює на війні, мама йому дзвонить туди в зону АТО, питає: синок, як тебе там? Він каже, все нормально, все. Як там у АТО, чи здорова є її дитина, чи нема загроз життю його? Все нормально, моя люба мамо, каже він у слухавку, ось їй. Небезпек для мене тут немає, я ж не кулеметник, а водій. Тільки ж відключив він телефона, чує вибух міни поблизу. Він прийняв із фланга оборону і побачив ворога внизу.
То обходять зліва окупанти, то було москальське Д Р Г. Всім до бою крикнули сержанти, насувалось з флангів щось лихе. Тут з'явився Т шістдесят четвертий, в нім москаль гармату зарядив. ЗІЛ сто тридцять перший ось підбитий, він увесь до рами вщент згорів. Кулі пролітали дуже близько, попадали міни у окоп. Відбивав атаки наш хлопчисько, ну а ворог крикав стік укроп. Бій тривав не менше, ніж годину, медсестра поранена лежить. Повертали мертвих всіх на спину, хтось від шоку з острахом тремтить. Знову дзвонить матінка до сина та питає, як там у АТО, чи здорова є її дитина, чи нема загроз життю його. Все нормально, моя люба мамо, каже він у слухавку ось їй. Небезпек для мене тут є мало, я ж не кулеметник, а водій. Небезпек для мене тут є мало, я ж не кулеметник, а водій. Вибачайте мене, я зовсім в краях, радість там і любов завжди. Я зустріну там кохану, свою милу і бажану, їй коліно прихилю, з нею долю я знайду. Мила моя кохана, любистку мого первоцвіт, мовчанній тузі мною ждана, ти подаруй мені політ. Я до тебе серцем лину, я палаю у вогні, і тебе таку красиву поцілую у вісні. Ти у моїх думках, мов прекрасний чарівний цвіт, що співа навесні, він мене у душі п'янить. Ти лети до мене, кохана. Мама, май, мамай, мама, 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 мамай, мама, мама. Весну накрив усе, виїдає бійцям очі, запалає наш Донбас, на війні тут наче в пеклі, у кривавий смерті час, тут бої ідуть запеклі, і підемо ми у бій під гарматний крик розривів, що проклятим ворогам влаштувати тут могили. Хай стріляє АГС, хай клекочуть Кулемети, повернемо наш Донбас, щоб навік його звільнити. Друга рота йде у бій, батальйони всі з Волині, хтось з Донецька, хтось із Сум, з Чернівців тут є донині. Ми боронимо рідний край, захищаємо Україну. Та в кривавій цій борні дай Господь усім нам силу, і підемо ми у бій під гарматний крик розривів, щоб проклятим ворогам влаштувати тут могили. Хай стріляє А Г С, хай клекочуть кулемети, повернемо наш Донбас, щоб навік його звільнити. З нами славний Лисичанськ, з нами батько Маріуполь, буде з нами і Донецьк, і Лу- та Луганськ буде також. І зберемося ми разом у велику вже родину, щоб від заходу й до сходу прославляти Україну. Отак.